Усім привітик, привіт, привіт, привіт. Сьогодні моя подорож буде таким районом, як Лук'янівка. Це близький до центру район. Станція метро Лук'янівська, наступна це вже Золоті Ворота, тобто центр-центр. Це ближній центр, можна так сказати. І зараз я вам зроблю екскурсію по скверу імені Котляревського, Котлярик, як його називають кияни. Оаза, приємна дуже оаза в самому центрі Києва. Поруч, до речі, тут дача Микити Хрущова. Я, коли був карантин, розповідала саме про цю місцину, робила вам репортажі, фотографії. А зараз зробимо малесеньку мандрівочку, у мене якраз пауза така між справами, і зроблю вам таку подорож саме в цей скверик. Поїхали! Вулиця Мельникова, так? І дивіться, ось така чудова оаза. Все в квітах тут завжди, бо дивіться, яке чудове блакитне небо. Ось туди дача Хрущова. І там перинатальний центр і пологовий будинок. Сквер імені Івана Котляревського. Бачите, навігаційна мапа. От, сквер імені Котляревського розташований на місці злиття трьох вулиць Києва. І цим привабливий любителів магічних збігів дітей. Парк бавить своєю ігровою зоною. На території трикутника скверу знаходиться безліч дерев, лавочок та клумб. Трохи більше 1,5 гектара. Немало для центру. На його території досі знаходиться особняк початку ХХ століття з цікавою зовнішньою модернізацією, внутрішнім змістом. А в глибині невеликого парку височіє пам'ятник самому поету Котляревського. Так, майданчик, фонтан, дитячий майдан. Поїхали! Ну що, цікаво? Ну, зараз пам'ятник закрито, але ми з вами зможемо саме в цей скверик. Ось подивіться. Так, бачите, зелена оаза, чудова зелена оаза, скрізь лавочки. Ну, коли Олешка був маленький, він тут часто проводив час. Адже в цьому районі ми мешкали. Ось така краса, краса. Так, поїхали далі. Дивіться, чудові алейки. Я буду рухатись швиденько. Я буду рухатись швиденько. Часу не так багато, а справ треба зробити багатько. Тому, користуючись тим, що я знаходжуся зараз в цьому районі, я роблю вам малесеньку екскурсію. Так, бачите, ось така чудова зелена оаза на дальній камері. Ось. Ось туди дача Хрущова. Тут фонтан по центру. Так, тут дітлахи часто проводять час. І коли мій син був малесеньким, він тут катався на самокатику. Ось такі лавочки. Чудова оаза. Скрізь кущі спіреї. Так.
Фонтан зараз ще не працює. І от різні такі тут качельки приємні. Ось туди за муром, туди за заборчиком дача Хрущова. Це дуже зручний і престижний район Києва, ближній до центру. З чудовою транспортною розв'язкою. Тут Лук'янівський ринок. Ось подивіться, такі скульптурки природничі. І оцей особнячок в центрі. Ось така скульптурочка цікавесенька. Так. Ось така метеличок гарний. Так, це особнячок. Ось така, дивіться, яка красунечка. Ось така. Лавочки, спірейка скрізь. Ось там вже дача Хрущова, ось туди. Якби в мене було трошки побільше часу, то ми б, напевно, з вами і туди пішли. От на розі вулиці Якіра і Мельникова такий будинок, туди далі мабуть, кінофабрика, мотозавод. Ось такі клумбочки з Фогетсміноц, з незабудочками. І майданчик, де Олешка грався і грався, на гірочках катався, коли був малесенький. Ось такі дерева, скрізь каштани. Ну так, дуже швидко ми з вами проходимо і робимо екскурсію по скверику Івана Котляревського. Каштани, неймовірного неба блакить. Краса, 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 причудова краса. А ось як вам? Швиденько, гарно, зручно. А я рухаюсь далі, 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 далі. Може, дещо вам зафільмую, тому що в мене вже крайні дні мого знаходження в Києві в цьому циклі. От. А потім будуть нові оповідочки, нові подорожі. Люблю, обіймаю. Ваша Ксюня. До нових зустрічей, па-па!